Всім привіт! А у нас продовжиться рубрика «Життя українського біженця за кордоном». І хочу вам зараз показати, як у нас немає зовсім снігу. Зовсім. І ми, як завжди, йдемо в магазин за сумкою Too Good To Go. Поїхали. І хотіла б ще поки вам показати, що хоч свята вже закінчилися, але все ще красиве. Все світиться, наряджено. Це останнім часом для мене стало таким видом дозвілля на вечір. Замість того, щоб піти та подивитися якийсь фільм, йдемо по сумку. Мене трохи не занесло снігом, але все добре, і я вже вдома. І зараз почнемо розпаковку сумки за 69 крон. Також хочу нагадати, що сумка бралася через застосунок toogoodtogo. Посилання на додаток буде знизу під відео. Будь ласка, ставте лайки та підписуйтесь. Ще можна захайпити відео. Перший на обзорі — це у нас упаковка нуту готового разом з овочами вагою 370 грамів. Набір для тайської локшини, де включено також до набору тайський соус, сушена цибуля, чилі, пудра та горіхи кешю. Потрібно додати ще буде курицю, трошки ростків, бобів та яєць з лаймом. Ну, трошки зовсім. Ну, то потім уже. І дві упаковки шавлії, 4 петрушки свіжої, але вона до сьогодні. Висушу. Дві упакування сиру Філадельфії без лактози. Ну, думаю, буде окей. Розмарин свіжий до 13-го, але з ним все окей, я не знаю. Буду сушити, значить. І от дивилася на ці томати. Вроді все з ними окей, все клас. Дата пакування 8.01. Цілі, просто розкриті. Може, трошки не вистачає, але то вже не дуже суттєво. Дві упаковки бекону по 250 грамів, трошки підкопченого, булка з сиром. Кошерно дуже, 4 сендвічі з шинкою та сиром. Я не знаю, напевно, буду морозити, але я не знаю, куди я стільки не з'їм. Та упаковка чіпсів з тортільї. Ну, я думаю, що це непогано на сьогодні за майже $7 в Норвегії. Читала коментарі щодо светра, в якому я приїжджала в Данію. Що він фабричний, я його купила.
Отаких пішло 10 мотків. В'язала я його суцільним полотном, тобто я його не зшивала. Прала я вже його разів 10, напевно. Ну, і він не дуже кошлатиться. Ну, напевно, що нитки більш-менш нормальні. Брала їх в Європрісі чи по 15 крон, чи по 10 за моток. Отаких у мене пішло 9,5, це все, що лишилося, тобто з 10. Зараз я покажу з іншої сторони. Ось отут я набирала петлі, все цільне. Отут також все цільне. І на отут резинці закінчувала. Можу показати, вон ще навіть нитки стирчать після прання. Але я ховала, висмикнулась. Ну, напевно, потрібно буде сховати ще раз. Ось тут також все цільне. Так що отак от. Всім дякую за перегляд та той зворотній зв'язок, який ви показуєте в коментарях. Дякую, що ви мене підтримуєте. Всім па-па!